Ти знав, що бути секретним агентом — це не тільки круті погоні і вибухи? У мобільній грі GIS Secret Spy Agent Shooter ти немов опинишся в центрі справжньої шпигунської місії. Тут не просто стрілянина, а хитрий стелс і тактика. Це справжня гра для тих, хто любить зайвий раз не шуміти, а вивідувати інформацію в тіні. У цій грі ти елітний шпигун, який зламує системи, краде секрети і усуває цілі, рухаючись в темряві. Геймплей — це суміш стелсу і снайперських місій, де кожен постріл і крок можуть коштувати твоєї маски. Особливо кайфово робити безшумні захоплення і обводити охоронців навколо пальця. Управління на мобільному дуже зручне, проблем немає ніяких. Графіка радує око, хоч і мобільна, але деталізована і атмосферна, а звуковий супровід тримає в напрузі. Тут є всілякі шпигунські гаджети, які роблять кожну місію унікальною і складною. Мої відчуття — це справжній адреналін, особливо коли розумієш, що один промах і все провалено. Якщо ти фанат шпигунських ігор і мобільних екшенів, GIS подарує тобі години дві хороших вражень, а може і більше, якщо любиш прокачуватися і перегравати місії. Загалом, чи варто грати? Безумовно, так, якщо хочеш відчути себе крутим агентом, який завжди на крок попереду ворогів. На цьому у мене все. Не забудь підписатися, поставити лайк і написати в коментарях, який гаджет для секретних операцій ти б хотів. А зараз час увірватися в цю гру і довести, що ти найнепомітніший шпигун на Android.